Екзаменаційний маршрут номер три, сервісний центр тридцять два сорок сім, місто Буча. Друзі, вітаю вас на каналі. Починати рух ви будете з території сервісного центру. Ось стоять автомобілі. Звідти ви будете виїжджати і з правим показчиком повороту ви виїхали. Тут буде все запарковано, сьогодні неділя, але коли будете здавати іспит, буде дуже багато автомобілів. Тому, коли вони тут закінчаться, якщо вони закінчаться, вмикаємо правий показчик повороту. І бачите, жінку ввели в оману, вона подумала, що я туди буду повертати. Тут все і так їде. Ось бачите, можна ще і так їхати, оказується. І з лівим показчиком повороту. Ну, ось дядька. З лівим показчиком повороту ми повертаємо, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються з інших напрямків, там автомобіль далеко. Повертаємо, щоб отут не їхати на суцільну лінію смуги. У нас червоний сигнал світлофору, але у нас зелена стрілка. Ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, ну, верніше, по, ви зрозуміли, у кого є пріоритет в даному випадку. Хоча вона і по факту є головна дорога, але зараз мова не про те. І рухаємося прямо. Бачимо знак чотири крапка один. Це саме для тих, хто хоче по зустрічці заїхати на автозаправну станцію, показує, що туди їхати не можна. Попереду знак напрямок руху по смугах, ліва смуга для повороту ліворуч чи розвороту, дві праві прямо, потім ця права у нас закінчується, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в дзеркало ліве зовнішнє і продовжуємо рух. Ліве зовнішнє, воно одне, воно одне зовнішнє. А ось у салони дзеркало краще здивитись, коли ви зупиняєтесь, як оце зараз. Як оце зараз цей автомобіль поїхав, так не треба їхати, тому що це є узбіччя. Оце всі, хто зараз їде праворуч, подимає оцю пилюку, він, кожен з цих водіїв порушує правила дорожнього руху. Так на іспиті робити не треба. Бачимо, що у нас через автомобіль дуже гарно проглядається е, обстановка попереду. Користайтесь цим. До речі, не затонований автомобіль, він більш безпечніший. І рухаємося прямо. На наступному перехресті ми будемо робити поворот ліворуч. Бачимо знак два крапка три головна дорога.
Знак, який сповіщає про неравноз... про перехрестя головної та другорядної дороги. Лівий показчик повороту, знак світофорного регулювання, світлофор. І ми тут повертаємо ліворуч. Пропускаємо автомобілі, які рухаються прямо. І тут я займу праву полосу, бо тут скоро е, їде, все воно мені сигнали, воно, мабуть, куди вона повертає, не зрозуміло. Чого сигналить, не зрозуміло. Ну це щось цікаве. Я ж тебе нікуди не, цей, не жму, навіть тобі даю дорогу, ти сигналиш мені. Ну добре, хай буде так. Лівий показчик повороту. Розвертаємось, надаємо перевагу автомобілям. Тут десь оцей люк проїхали і за ним виконуємо розворот. І бачимо, ну тут припарковані автомобілі, зразу дивимося в зеркало і повертаємо, верніше, перелаштовуємося в ліву полосу. Тут у нас якраз змінюється сигнал світлофору, лівий показчик повороту, і нам треба повернутися на ту дорогу, де ми тільки що їхали, але вже їхати прямо. Якщо тут будуть автомобілі їхати прямо, ми, звісно, їм надаємо перевагу. Але краще ще праворуч, ліворуч подивитися, навіть якщо ви їдете на зелений сигнал світлофору, тому що дозволяючий сигнал світлофору не гарантує вам безпеку. Краще звикайте все передивлятися, бо так буде безпечніше рухатися. На наступному світлофорі ми повертаємо ліворуч. Знову знак світофорного регулювання, знак місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. І тут ми повертаємо. І зверніть, будь ласка, увагу, що тут досить отакі стислі умови. Тому не наїжджайте на ці суцільні лінії, надавайте перевагу пішоходам. І вмикаємо лівий показчик повороту. Об'їжджаємо ці автомобілі. Зараз наїзд на суцільну лінію, перетин її, це не є порушення, тому що у нас не було іншої змоги ніяк об'їхати ці всі припарковані автомобілі. І вже тут ми повертаємося у свою смугу, подивившись праве зеркало, тому що там хтось може і на велику, і на самокаті підлізти. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що це двосторонній рух. Попереду у нас знак, який попереджають про те, що є тут школа, лежачий поліцейський. Проїжджаємо. І зараз ми будемо повертати праворуч.
Пішохідний перехід, знак п'ять тридцять вісім крапка один. Пішоходів немає. Круговий рух. На круговому русі головна дорога, тому надаємо перевагу, хто буде їхати по колу. Нікого немає, і ми тут повертаємо. Тут таке досить стисле, стисла відстань така, тому будьте обережні. І рухаємося прямо. Там у нас ще буде зараз попереду два перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, що при з'їзді, зараз ми всі ці три перехрестя будемо з'їжджати з правим показчиком повороту. А якби ми їхали по колу, то правила дорожнього руху від нас не вимагають вмикати лівий показчик повороту. Але є випадки, і вони, їх більше цих випадок, коли краще все ж таки вмикати лівий показчик повороту, коли ви заїжджаєте на коло. Але ще такий нюанс є, що, наприклад, у місті Києві, якщо ви заїжджаєте на коло, інспектори у сервісному центрі на Туполєва ставлять помилку. Ну як так може бути, я не знаю. Правила дорожнього руху чітко кажуть, що цього робити не треба. Як за це можна ставити помилку, не зрозуміло. А, наприклад, у місті Сарни, мені не раз писали у коментарях, тому там за таку штуку, наоборот, якщо вмикає поворот, то при з'їзді, ну, при заїзді на коло далі правого повороту, першого з'їзду, верніше, то там навпаки ставлять помилку. Ось бачите, така штука <laughs> неоднозначна. Тому ще у нас перехрестя з круговим колом. Ну, краще, звісно, їздити так, як пише книжка, але ви завжди можете оскаржити рішення свого інспектора, але тут ще треба подумати, чи воно вам потрібно, тому що може хтось піти на принцип і може статися таке, що вам прийдеться потім, не дай Бог, їхати в інший сервісний центр складати іспит, тому що можуть бути якісь наслідки. Рухаємося, бачимо, у нас тут зліва суцільна смуга, ні в якому разі не перетинаємо, справа також у цю смугу не перетинаємо. Рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину, знак головної дороги, пішохідний перехід. У кого є бажання віддячити, будь ласка, карта Приватбанку є у закріпленому коментарі, бо все на власному ентузіазмі, їжджу, знімаю вам маршрути, своє паливо, запчастини, все, тому головна дорога.
І зараз ми на цьому перехресті будемо рухатися прямо. Тут такі як зупинка, але вона нічим не позначена. Якби з такого кармашку ось якось зліва виїжджала б маршрутка, то в населеному пункті ви повинні надати перевагу. І поза населеним пунктом цього не, робити не треба. Бачимо, у нас тут напрямок руху по смугах, права смуга для руху прямо або повороту праворуч. Ми рухаємося прямо, тому і залишаємо в цій правій смузі. Приїхали перехрестя і через декілька сот метрів ми будемо повертати праворуч. Пішохідний перехід, лежачий поліцейський, я перемикаюсь на другу швидкість. Шестиступка, може у когось чотирьохступка, може і тоді і краще і на першу перемикатись, все індивідуально. Пішохідний перехід і повертаємо праворуч. Повертаємо так, щоб не наїжджати на суцільну смугу. Друзі, тут буде у будній день, коли будете складати іспит, буде все запарковано. І тому звертайте на це увагу. І автомобілів, звісно, на дорозі буде більше. Пішохідний перехід. Бачимо, у нас автомобіль стоїть на нашій смузі. Вмикаємо лівий показчик повороту і об'їжджаємо його. Знову ж, оце, що ми зараз виїхали, на трохи я наїхав на суцільну лінію розмітки, це не є порушення. З правим показчиком повороту повертаємося. І отут такий лежачий поліцейський. Об'їжджаємо, приїжджаємо і об'їжджаємо припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту. Жіночка виїжджає. І рухаємося прямо. Я так і залишаюся на середині дорозі, бо припарковані автомобілі. І ось припарковані автомобілі закінчились. З правим показчиком повороту я повертаюсь у свою полосу. Отут у нас в кущах сховався знак два крапка один дати дорогу. Тому звертайте на це увагу. Зупинка заборонено, знак три тридцять чотири. Рухаємося прямо. Ще припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. Об'їжджаємо автомобілі.
Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємося в свою полосу, подивившись в праве дзеркало, тому що там хтось може вже їхати на велосипеді. Зараз нам треба повернути ліворуч. Знак дати дорогу. Нема тут у нас автомобілів ні зліва, ні справа. Ще раз передивляємося, нема нікого і повертаємо. Припарковані автомобілі проїхали. З правим показчиком повороту повертаємося у праву смугу і рухаємося прямо. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч. Оці в'їзди ми всі проїжджаємо і вмикаємо правий показчик повороту. І не наїжджаємо тут на смугу суцільну. Інколи питаєте в коментарях, треба, чи треба знати маршрут наїзусть. Ні, не треба його знати. Інспектор вам буде казати, куди їхати. Пішохідний перехід, знак головної дороги. Але передивляйтесь всі маршрути, тому що може випасти будь-який маршрут. Так, є більш там популярні, менш популярні, але воно все змінюється. Бачите, ось також навчальний автомобіль відпрацьовує. Це чисто відпрацювання. Сьогодні ніяких іспитів нема. Сьогодні неділя. Рекомендована швидкість двадцять кілометрів на годину, лежачий поліцейський. Я переходжу на другу передачу. Проїхав лежачий поліцейський. Переходжу на третю передачу. І рухаємося прямо. Зараз на наступному перехресті Т-образному ми повертаємо праворуч. Бачимо тут на знак головної дороги, потім знак, який сповіщає, що головна дорога закінчиться через п'ятдесят метрів, і знака два крапка один дати дорогу тут, на жаль, немає. Але, як на мене, то він тут повинен бути. Зліва автомобілів нема і повертаємо праворуч. Але якщо ви заїхали десь на якесь перехрестя і ви не побачили знаки, краще ведіть себе так, як ви знаходитесь на другорядній дорогі. Це так є і в правилах, і це так правильно, хай краще вам посигналять.
І зараз ми будемо повертати ліворуч. Лівий показчик повороту, обережно тут не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки, бо дуже легко на неї наїхати правим колесом, лівим колесом, заднім. А для цього, щоб зменшити таку можливість наїзду, краще тримайтесь середини полоси. Повернули, їдемо прямо. Бачимо знак три тридцять чотири, зупинка заборонена. Правий показчик повороту. І повертаємо. Головна у нас іде ліворуч, ми повертаємо праворуч. І ось ми наближаємося до сервісного центру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Тут поворот, до речі, не треба вмикати. І згідно інструкцій інспектора заїжджаєте на територію сервісного центру. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал і всім пока.